Йдемо працювати, поки дощ не розійшовся. Вже все на місці. Понаходив нові. Одірвало давно вже. Негарно воно було. Два подшипника однакових. Трошки з вироботкою, я думаю, перемазати і поставимо назад. Так, зняв цей шків. Це шків на привід січкарні. Він тут йде, тут стоїть привод, тут пришвидшення, по-моєму, це на кукурузу. Ну, в общем, я не пам'ятаю, ну, в общем, щось тут якось до чогось. Вага у нього, звісно, прилічна. Тут вже він перероблений до мене. Тут вал замінений. І тут стоїть гайка. А в оригіналі стоїть болт, який закручується у вал. Так, бачите, працював, гріло. Не бачив, що воно гріло до красна, воно розплавило метал. Працюємо далі. Так, ну що, відкрутив, зняв. Тут виїло підшипник повністю. І тут, я не знаю, напевно, вал уже буде негодний. Але подивимось. Отак, шановні люди, і загораються комбайни. Отак солому набило, якщо хтось не обдув. А воно маслає, працює. Дотерло до красна, воно аж метал горів, не то, що там солома. Сюди попадає соломка, воно загорається, все круте, роздувається, задуває в комбайн. І комбайн згорає за 2-5 хвилини. Якщо чесно, я цього боюся дуже сильно. Щоб такого не було, треба все перевіряти своєчасно. Я не додивився. Але Бог милував. Так, далі працюємо. Першу обойму вибив. Залишилась оця обойма. Ось, зараз це стопорне кільце витягну. Я думаю, що це стопорне. Бо не знаю, що там може бути. І постараюся вибити це. Так, витягнув це кільце, воно вже ніяке. Зараз перевертаю і вибиваю. Це є два. Витягнули. Витяги. Тепер оці, напевно, болгаркою буду зрізати. Обережно. І буде видно, що далі. Так, де воно? Цей випиляв було легко, тут його випилять. Зняв. Це прийшлось стачувати, тому що не знав, що це таке за кришка. Ну, в общем, перший раз знімаю, то якось багато питань. Щухав, сюди зубилом постукав, воно репнуло. Все, тепер воно ходить, в принципі. Ну, погратися треба, але ходить нормально. Працюємо далі.
Так, тут я постукав, розвернув його і відрізав з другого боку. Все, він розлетівся. Два подшипника однакових. Трошки з вироботкою, я думаю, перемазати і поставимо назад. Між ними була проставка. Потім тут шайба і ця шайба. Я так думаю, ця шайба для того, щоб в цей барабан не забивало соломою. Так, тепер шукаємо підшипники. Підшипники, які тут, правильно дивимось, знайшли даже ми. Дивимось, не видно. Ось що дивимось. 6206 RS. Ось такий підшипник тут. Два штуки стоїть. Тут і тут. Шукаємо, купляємо, собираємо, ставимо на місце, забиваємо як страшний сон і працюємо. Надули отак. І закриваємо. Так, поставили підшипник, ходить чистенько, рівненько. Ставимо колечко і переходимо далі. Тепер треба це діло якось посадити сюди. Сюди поставити треба його. Ось тут проблема і стала. Тут стоїть подшипник. Де він там? Ось. 6206. Давайте ж фокусуйся ж ти. Це 3. Це 3 що означає? Означає, що це подшипник із розширенням. Так ось. Підшипник повинен заходити легко сюди. А він не напресовується туди ніяким чином взагалі. То прийшлося зняти знову все. Зачистив ще хорошенько. І не знаю, може до токаря прийдеться вести, або ще раз попробую напресувати. Продовжуємо ставити шків. Дуже незручно самому. Зараз закинув його туди опер, взяв болт. Зараз буду якось притримувати і закручувати одною рукою. І дощик капать почав. Зараз перевірити треба вологомір. Так, вологомір, вологомір. Пустий чи не пустий?
Так, пустий. Все. Йдемо працювати, поки дощ не розійшовся. Ну що, тут я то поставив. Це вже все на місці. Понаходив нові приколи. Ось тут, а ось одірвало давно вже, причому не знаю, що це таке. Напишіть в коментах, що це за рычаг, що він тут робить. Не знаю. На газ він ніяк не реагує. Так, що ще обнаружив? Обнаружив. Оця там трималася. Нормально трималася, але так щось негарно воно було. Потім замітив ось ще одна. Відкрив. А тут вже зірочка, я так розумію, це або натяг ланцюга тут поганий. В общем, зірочка така вже вироботана дуже добре. Що ще? Ну, в принципі, треба зірочку буде міняти. Це вже після сезону, цей сезон дохожу. Оце заварить. В принципі, напевно, все. Ага, і ще там два підшипника поміняти. Ну, вони працюють. Працюють, але хочу поміняти. Ось так. Так що з цим шківом вже все. А, ні, обманув. Ще не все. Ще поставить цей ремінь тут натягнуть. І переставить измельчитель. Цю кришку откинуть назад, піднять козырек і знять противорежущі ножі. І все, і можна їхати в поле. Ну, собі я буду косити, напевно, з цим. Ну, там на полях немає що молотить, подрібнювати. Отак.